Ви вже готові слухати нову казочку? Тож мощуйтеся зручненько і слухайте. Що мене засмучує? Полярне ведмежа ніколи раніше не бачило снігу, відчувало його під лапами, чуло, як той тане на кінчику носа і як холодить язик, але ніколи його не бачило. Воно народилося в оточенні снігів, у затишному темному барлозі, і тепер час було його полишати. Його матуся розкопала барліг міцними лапами, і лігво залило яскраве світло. Полярне ведмежа примружилося. Це світло було надто яскравим. Усе навколо було білим, і оскільки його зір був ще не чітким, видавалося надто сліпучим. Незвично було перебувати зовні. В животику відчувався неспокій, лапки хиталися, сніг був слизький. Йому подобався теплий темний барліг, і йому було сумно його полишати. «Чому ми не можемо залишитися тут?» – запитало воно своєї матусі ведмедихи. «Нам потрібна їжа», – із посмішкою відповіла та. «А тут її мало». Ведмежа поглянуло довкола. Матуся ведмедиха мала рацію. Тут не було що їсти. Усюди, куди не поглянь, лежав сніг. Отож вони почали мандрівку. Сонце було високо в небі. Вони йшли, і йшли, і йшли. Коли сонечко низько схилилося до небокраю і, здавалося, торкнулося землі, вони зупинилися. «Ми вже прийшли?» – спитало ведмежа. «Ні», – відповіла мама ведмедиха, – «нам ще далеко йти». Тієї ночі, коли ведмежа згорнулося клубочком поміж теплого хутра матусі, воно знову щось відчуло, щось глибоко у своєму животику. Воно сумувало за барлогом, воно тужило за теплом та безпекою. Новий день був холодним, важким і довгим. Ведмежа насправді хотіло повернутися додому, до свого теплого і темного снігового барлогу. Воно дивилося на яскравий місяць на небі. Невдовзі його повіки поважчали, і маля поринуло в сон.
Коли вони підходили ближче до моря, пакова крига ставала все тоншою і тоншою. Обережно, застерегла матуся ведмедиха, тут небезпечно. Лід тонкий, і якщо ми провалимося, буде складно вибратися звідти або попливти. Вона спробувала зробити ще один крок, але крига затріщала. Ведмежа було дуже стурбоване. Матуся ведмедиха лагідно посміхнулася. «Дивись, що я роблю», – мовила вона. Замість того, щоб поставити свою велику лапу на лід і спричинити ще більше тріщин, вона плавно лягла на живіт. «Що ти робиш, матусю?» – зі сміхом запитало ведмежа. «Ти виглядаєш дуже кумедно». «Я розподіляю свою вагу», – відповіла матуся ведмедиха. «Спробуй і ти, це весело». Ведмежа зробила те саме. Матуся мала слушність, це й справді весело. Крига була знову товстішою. Ведмежа відчувало неймовірний голод, його живіт бурчав. «Це завжди так важко?» – запитало воно. Його матуся деякий час здавалася дуже замисленою, а потім відповіла. Були часи, коли крига залишалася міцною і товстою, і було багато-багато тюленів, на яких можна було полювати, щоб їсти. Але тепер повітря тепліше, нам доводиться мандрувати все далі, аби знайти їжу. Наш світ змінюється, і ми маємо робити все, що тільки можемо, щоб вижити. Коли я дивлюсь на тебе, то бачу, що в нас є майбутнє, посміхнулась вона. Її очі, однак, були дуже сумні. Але є те, що завжди робить мене щасливою. Мама посміхнулась своєю найвеселішою посмішкою і розкинула лапи широко-широко. Найбільше в світі я радію, коли можу міцно обійняти свого чудового синочка. Наша планета нагрівається, і полярні льодовикові шапки тануть. Ми можемо багато чого зробити, щоб допомогти нашій планеті. Це і повторне використання відходів та відповідальне споживання енергії.